Володимир Сосюра, "Любіть Україну". Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і радості мить любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
Анатолій Слободяник, "Не рвіть Україну". Не рвіть Україну, брати, на шматки, бо що нам ділити на спільному полі? Один у нас Чорнобиль, одні колоски, одна у нас кривда і правда, і воля, одна у нас віра, і хрест наш важкий, та нам його й нести усім на голові.
Ліна Костенко, "Усе моє, все зветься Україна". Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Павло Тичина, "Україно моя, моя люба Вкраїно". Україно моя, моя люба Вкраїно, чим я втішу тебе, чим тебе заспокою, чи про те розкажу, як тебе я люблю, а чи піснею горе твоє я присплю, чи слізьми розділюсь, мов сирітська дитина, чим тебе заспокою я, бідна людина? Скажи, моя люба Вкраїно, Вкраїно моя.
Микола Сингаївський, "Мати Україна". Перше наше слово з нами повсякчас. Мати Україно, ти одна у нас, ниви і діброви, і садів окраса. Рідна мати, батьківщино, ти ж одна у нас. Хай же мир і дружба поєднують всіх, і дзвенить дитячий безтурботний сміх. Нам зоріє доля світла і ясна. Рідна мати, батьківщино, ти ж одна у нас.
Микола Щербак, "Україна". Ненька наша Україна, мова рідна, рідний спів — це земля свята, єдина наших прадідів, батьків.